Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Офісне крісло є невід'ємною частиною робочого середовища, як в офісі, так і вдома. Але проблема в тому, що обирають їх зазвичай просто за зовнішнім виглядом. Проте декілька крісел, які виглядають майже ідентично, можуть бути абсолютно різними по комфорту. Тому, щоб вам легше було зробити вибір, сьогодні ми оглянемо популярну офісну модель Officepro O C шістсот вісімдесят B в чорному кольорі. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу попросити вас поставити ось таку вподобаєчку під цим відео, підписатись обов'язково на наш канал і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Ну а ми погнали!
Officepro O C шістсот вісімдесят B Black виглядає сучасно та функціонально, що ідеально підходить для будь-якого робочого простору. Саме такий дизайн є одним із найпопулярніших серед сучасних офісних крісел. Однією з важливих характеристик є його вага вісімнадцять з половиною кілограм, що дозволяє легко переміщати крісло, але водночас забезпечує стабільність і міцність. Для порівняння, середня вага офісних крісел становить від п'ятнадцяти до двадцяти кілограм. Тому Officepro O C шістсот вісімдесят B вписується в цей діапазон, що робить його універсальним і досить зручним у користуванні. Однією з головних переваг є сітчаста спинка, яка складається із трьох зон – підголовника, основної частини та поперекової підтримки. Така конструкція забезпечує рівномірний розподіл навантаження по спині та запобігає надмірній втомі під час тривалого сидіння. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Сітка має не тільки естетичний вигляд, але й функціональність. Вона добре вентилюється, що є великою перевагою в теплу пору, під час інтенсивної роботи і також взимку, в розпал опалювального сезону.
Всі частини крісла регулюються, до прикладу, підголовник регулюється в трьох положеннях, це дозволяє максимально зручно налаштувати підтримку для голови, що особливо важливо для людей високого зросту, оскільки крісло розраховане на користувачів із зростом до двохсот сантиметрів, сама спинка регулюється по висоті.
Поперекова підтримка, яка є невід'ємною частиною конструкції, також налаштовується, допомагаючи уникнути напруги в спині.
Ще одна важлива деталь – сидіння крісла. Воно виконане із сітчастого матеріалу. Це не тільки додає естетики, але й робить сидіння комфортнішим під час тривалого використання. Сітка забезпечує циркуляцію повітря, що дозволяє уникнути перегріву. Сидіння має середній ступінь жорсткості, що оптимально для збереження правильного положення тіла під час роботи. Розмір сидіння становить сорок дев'ять з половиною на сорок дев'ять з половиною сантиметрів, що є досить стандартним для крісел такого класу. Підлокітники тут нейлонові і мають функцію три де регулювання, що означає, що їх можна налаштувати по висоті, ширині та нахилу.
Це дозволяє кожному користувачу знайти найбільш зручне положення для рук, що зменшує навантаження на плечі та зап'ястя під час роботи за комп'ютером.
Механізм крісла також заслуговує на окрему увагу. Газліфт третього класу забезпечує плавне регулювання висоти сидіння, що робить процес підлаштування крісла простим і швидким. Це дуже зручно для користувачів різного зросту або тих, хто любить змінювати положення під час роботи. Основна хрестовина крісла виконана з нейлону, матеріалу, який відзначається високою міцністю та стійкістю до зношування. Хрестовина оснащена коліщатками діаметром шістдесят міліметрів, які також мають нейлонове покриття.
Це дозволяє безшумно та легко переміщатися по будь-якій поверхні, хай то ламінат, паркет або килим.
Що ж стосується регулювання, Officepro O C шістсот вісімдесят B пропонує широкі можливості налаштування. Крім регулювання підголівника та підлокітників, тут також передбачено регулювання висоти спинки, що дозволяє ідеально підлаштувати її під ваш зріст і потреби. Регулюється і глибина сидіння, що є однією важливою функцією для забезпечення правильного положення тіла під час роботи. Крісло має синхромеханізм, який дозволяє одночасно регулювати нахил сидіння і спинки, забезпечуючи комфортне гойдання та можливість фіксації спинки в будь-якому зручному для вас положенні. Максимальний кут нахилу спинки складає сто п'ятдесят градусів, що дозволяє навіть трохи полежати під час коротких перерв.
Механізм нахилу має можливість регулювання жорсткості гойдання, що дозволяє підлаштувати його під вашу вагу та вподобання.
Перш за все, варто відзначити високий рівень комфорту, який забезпечується завдяки сучасній конструкції. Спина не перегрівається навіть під час тривалих робочих сесій. Система поперекової підтримки забезпечує належний рівень підтримки нижньої частини спини, що є важливим для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером. Тиша, з якою працюють коліщатка, робить крісло ще більш привабливим, особливо для тих, хто працює в домашніх умовах і не хоче турбувати оточуючих зайвими звуками.
Механізм регулювання висоти та нахилу працює плавно, без ривків. Регулювання підлокітників та підголовника дозволяють максимально точно підлаштувати крісло під індивідуальні потреби кожного користувача.
Окрім комфорту, сітчастий матеріал також додає кріслу сучасного вигляду та робить його стильним елементом інтер'єру. Хоча сітка може здаватися менш довговічною, ніж традиційні матеріали оббивки, вона виявляється досить міцною і стійкою до зношування. Крім того, вона не збирає пил так активно, як тканинні або шкіряні поверхні, що робить крісло практичним в умовах інтенсивного використання. Вона не буде тріскатися, легко чиститься та не втрачає свого первинного вигляду з часом.
Офісне крісло Officepro O C шістсот вісімдесят B – це про комфорт, функціональність та сучасний дизайн. Воно має широкий спектр регулювань, що дозволяє налаштувати його під будь-якого користувача. Крісло розраховане на те, що буде використовуватись як мінімум п'ять днів в тиждень по шість-вісім годин. Воно міцне, надійне та довговічне. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можете поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.